Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати оселедець вдома, домашній оселедець. Для цього нам потрібно взяти, почистити товстолоб, приблизно три-чотири кілограма уже чистого, вичищеного, голівки відкидаємо, хвостики теж, і виходять у нас ось такі шматочки. Його можна буде потім ще розрізати навпіл. Для маринаду, ось у нас він уже кипить, ми взяли літр води, взяли, хто дуже любить солений, беремо півтори стакана солі. Якщо хто не дуже любить солений, один стакан солі, стакан цукру. Добавляємо сюди десять горошок духмяного перцю, пів пачечки чорного круглого перчику, коріандра, пів стопочки, і ви бачите п'ять-шість листочків лаврового листя. І ось так наш маринад має кипіти десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як він покипить, доливаємо сюди сто п'ятдесят грамів оцету, доводимо до кипіння і виключаємо. Після цього, як він остигне, я продовжу вам своє відео. До зустрічі! Пока-пока!